Подіям тридцять першого серпня під Верховною Радою передувала низка інших важливих подій, на яку звернуло, звернуло увагу слідство. А саме, двадцять шостого серпня члени і керівництво В О «Свобода», зокрема Тягнибок, Сиротюк, Гелевей та Кривецький, пізно ввечері прибули в місто Курахово Донецької області. На наступний день, двадцять сьомого року, двадцять сьомого, відбулася їхня офіційна зустріч з бойцями батальйону М В С «Січ» в місті його дислокації. Після офіційної зустрічі Тягнибок, Сиротюк, Гелевей та Кривецький попросили командування батальйону та бойців, які не належать до партії «Свобода», вийти з приміщення. Після цього лідери цієї політичної сили разом зі своїми прихильниками в кількості п'ятнадцяти-двадцяти осіб провели приватні співбесіди. На них також була присутня особа, яка тепер слідством обґрунтовано підозрює в безпосередньому вчиненні терористичного акту. Після цієї бесіди з прихильниками В О «Свобода» в Кураховому Тягнибок, Сиротюк, Гелевей та Кривецький поїхали в село Водяне до міста дислокації батальйону «Карпатська Січ», який входить до складу дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Там вони також провели офіційну зустріч, фотографування та приватні співбесіди, після чого поїхали назад до Києва. Наступного дня, після цих приватних розмов двадцять восьмого, обидва підозрювані в вчиненні терористичного акту виїхали до міста Києва. Один із них, особа один, в суботу двадцять дев'ятого серпня написав рапорт на звільнення з органів внутрішніх справ за власним бажанням, мотивуючи це рішення низьким рівнем заробітної платні. Так само вчинили ще декілька бойців батальйону міліції «Січ». Прошу показати слайд номер два. Це рапорт особи один. Наскільки пов'язані ці е, зустрічі керівництва В О «Свободи» за залученням конкретних осіб до вчинення теракту, буде перевірено в ході слідства. Згідно отриманої інформації, саме з таких людей, як особа один та особа два, була сформована група для дестабілізації ситуації під час масових заходів тридцять першого серпня.